За задумом скульптора Романа Тереха, скульптура Ісуса Христа, що встановлена на в'їзді в місто Радехів з сторони Стоянова, доповнена німбом.
Фігура Ісуса, так звана карбована мідь. Він є пустотілий на металевому каркасі. Ось, і лімб теж є мідний і золотистою фарбою помальований. І лімб, і воно якби завершує композицію, тому що воно дійсно якраз бракувало йому так.
Священник храму Святого Миколая міста Радехова отець Юрій, дяк Роман Ференц освятили німб.
Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
На цю богоугодну подію зібралися мешканці вулиць Стоянівської, сусідніх вулиць, міський голова Василь Кутенський, члени районного товариства «Просвіта» Йосип Парубочий та Михайло Ліцовський. За словами організатора і натхненника встановлення скульптури, директора Радехівської районної школи мистецтв Юрія Сухара, незабаром буде встановлено освітлення скульптури і завершено благоустрій. І скульптура, яка проважає подорожуючих і зустрічає гостей нашого міста, постане у всій своїй красі.